Ізраїль наніс авіаударів шістнадцятого грудня по військових об'єктах у Сирії, у портовому місті Тартус, де розташована військово- морська база ер еф та судноремонтний завод. Про це повідомив Сирійський центр моніторингу за дотриманням прав людини, який базується у Лондоні. У повідомленні йдеться: ізраїльські військові літаки завдали ударів по низці об'єктів, включаючи підрозділи протиповітряної оборони і склади ракет класу «Земля-Земля». Ці удари є найсильнішими в прибережному регіоні Сирії з моменту початку ударів у дві тисячі дванадцятому році. Нагадаємо, упродовж останніх двох днів Армія оборони Ізраїлю ЦАХАЛ завдала близько чотириста вісімдесят ударів по стратегічних військових об'єктах у Сирії.